Вітаю всіх! Я хочу повторити розклад для Запоріжжя. Чомусь люди не дуже розуміють. Запоріжжя може готуватись спокійно до Нового року. Повторний розклад. Запоріжжя може готуватись спокійно до Нового року. Повторний розклад. Для вас. Повторний. Імператор. Так? Нестабільно, нерви вам пошатають. Але готуватись можна з урахуванням наступу. Наступ навкруги відбувається. Багато таємниць на тему війни, яка навкруги вас. Майте на увазі. Готуватись можна, закохані. Там вже є домовленості всі, всякі різні. Я не хочу сюди лізти, любі мої, не паримо собі мозок. Я по Харкову не лізу, <laughs> вибачте, а по іншим містам і подавно не полізу. Тепер, до кінця листопада, в кінці листопада стане в Запоріжжі спокійніше. Повторний розклад. Була інша ситуація. Дивіться, перший розклад, там була інша. Трошки легше, на помірність вийде по обстрілам, обмеження будуть в обстрілах. Легше. Любі мої, йде легше. Картина йде. Полегшення, і це добре. Одна з моїх колег, яка мені робила роз'яснення на листопад, бо мені не зовсім йшло, я питалась зробити, каже, що буде полегшення так, до кінця грудня навіть йде полегшення вже це. Тому очікуємо, ви бачите, як воно змінюється круто. Дивіться перший розклад і це, і порівнюйте обов'язково. Пишіть потім в коментарях, хто бачив перший, другий, і як вам взагалі картинка. Клас! Оце вже діло. Харків, може, також повторю пізніше. Бо зараз щось не хочу.